Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Врятували від вогню. В Ужгороді гасили пожежу. Співали заради благодійності. В Мукачеві влаштували концерт на підтримку закарпатських прикордонників. Ремонтуватимуть аварійні дахи. В Мукачеві взялися за багатоповерхівки. Отримують підтримку. Талановитими школярами Хустщини опікуватиметься спеціальний благодійний фонд. Під жовто-блакитними прапорами у Мукачеві пройшов традиційний сплав на катамаранах. Гордість містян і принада для туристів. Ужгородський замок у будь-яку пору року приваблює сотні мандрівників. Закарпатська екзотика. В Ужгородському районі з'явилась справжня плантація ківі. О Б С Є направила на схід України ще п'ятдесят дев'ять спостерігачів. Вони будуть моніторити ситуацію припинення вогню в східних регіонах. Про це повідомив голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер. Він підтвердив, що спеціальна моніторингова місія протягом останніх двох днів передислокувала п'ятдесят дев'ять фахівців з певним досвідом роботи в моніторингу припинення вогню і наразі шукає для роботи інших спостерігачів. Тим часом російські війська та бойовики не припиняють порушувати перемир'я, яке триває з вечора п'ятниці. Окупанти продовжують накривати вогнем з артилерії та градів українські міста та позиції сил АТО. Зокрема, у Маріуполі внаслідок обстрілу загинула жінка. Ще троє жителів міста отримали поранення. Народний депутат Віктор Балога прийняв рішення відмовитися від білбордів та іншої політичної реклами. Політик заявив, усі вільні кошти спрямую і зараз спрямовую на потреби сто двадцять восьмої Мукачівської гірсько-піхотної бригади. Віктор Балога каже, це його особиста позиція і він нікого ні до чого не закликає, а пояснювати причини свого рішення вважає зайвим. Своїм колегам в аналогічній ситуації бажаю діяти по совісті. Якщо вважаєте, що мільйони гривень краще витратити на рекламу, Бог вам суддя. Але після цього хоча б не розпинайтеся про те, які ви правдоруби і як вболіваєте за країну. Це стосується як мажоритарників, так і партійних списків. Співали заради благодійності. В Мукачеві влаштували концерт на підтримку закарпатських прикордонників. Долучились до благородної справи як відомі виконавці, так і місцеві таланти. Глядачі таку акцію підтримали. У скриньку кидали чималі суми та приносили харчі. Зібрати вдалося майже три тисячі гривень.
Гучна музика на подвір'ї художньої школи приваблює дедалі більше люду. Дізнавшись, що концерт благодійний, залишаються, слухають, витираючи сльози та кидають у скриньку хто скільки може.
А розпочинає наш святко... нашу акцію концерт.
Підтримати закарпатських прикордонників – така мета заходу. Долучились до благородної справи як відомі виконавці, так і місцеві таланти.
Ціла країна допомагають один одному. От. А так сталося, що і сина мого призвали в третя, третя волна мобілізації, попали, і ми вирішили, що треба допомогти хлопцям, тому що, ну, ви знаєте, треба, трошки треба десь і е, На питання, треба, може, якісь, ну, треба якісь речі, знаєте, які потрібні речі тепер на, на війну, там все потрібно.
Поки звучить пісня, яка зачіпає до глибини душі, скринька наповнюється грошима, приносить людей продукти харчування. Виконавці час від часу нагадують, акція благодійна. Концерт на підтримку військових – справа, без сумніву, благородна. Ідею організувати такий захід люди підтримують.
Однозначно, що підтримую. І, і найби це вже закінчилося все, бо стільки людей вже загинуло, що то взагалі страшно.
Так як проводиться у нас акція «Концерт» на підтримку наших військових, для яких ми хочемо зробити такий невеличкий, можливо, невеличкий, можливо, великий внесок наш від серця, підтримати їх і в якійсь мірі свою лепту я хочу внести як ведуча, щоб залучити якомога більше мукачівців для того, щоб вони долучились до нашої акції на підтримку наших військовослужбовців.
Як глядачі, так і учасники концерту переконані, таким чином бодай трохи допоможуть своїм синам, чоловікам або ж просто незнайомим хлопцям, які захищають батьківщину.
Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій та медики провели заняття з прикордонниками, що їдуть на схід. Заняття проходили на базі військового полігону, що у селі Оріховиця Ужгородського району. Піротехніки розповіли хлопцям про класифікацію боєприпасів та продемонстрували макети основних різновидів вибухонебезпечних предметів – артилерійських снарядів, мінометних мін, гранат тощо. Окрім цього, військовослужбовцям показали алгоритм дій у польових умовах у випадку виявлення предметів, які становлять небезпеку, та розповіли про порядок знешкодження вибухових пристроїв. Також у рамках навчань до мобілізованих військовослужбовців завітали й фахівці екстреної медицини. Медики показали на манекені, як правильно оцінити стан потерпілого, відпрацювали з військовослужбовцями практичні навики з питань правильної імобілізації, проведення зовнішнього масажу серця, штучної вентиляції легенів та розказали, як надавати невідкладну допомогу за допомогою підручних засобів. На балконі мешканці Ужгородської багатоповерхівки чекали на прибуття рятувальників. Через пожежу, яка сталася в будинку, люди не могли самостійно покинути приміщення. Вогнеборці прибули вчасно, мешканців врятували, пожежу загасили. Андрій Білканич в подробицях.
Для двох пенсіонерів ніч сьомого вересня могла стати останньою. В їхній квартирі в дев'ятиповерховому будинку виникла пожежа. На місце події відразу виїхала пожежно-рятувальна служба. Вогнеборцям вдалося вчасно загасити пожежу, а господарів дому врятувати.
О першій годині тридцять сім хвилин ночі до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Легоцького.
Як з'ясувалось, по прибуттю пожежа виникла в самій квартирі, і люди, які там знаходились, на той момент знаходились там. Тобто часу на роздуми у рятувальників не було. Спускатися за допомогою драбини люди боялися, оскільки вони були похилого віку, отож рятувальникам довелось виносити їх з квартири на руках.
Як розповідають у службі з надзвичайних ситуацій, причиною загоряння могло стати коротке замкнення електромережі. Подібні випадки пожеж у житловому масиві останні три місяці стають дедалі частішими, наголошують рятувальники. Щоб цього не трапилось, радять дотримуватись правил пожежної безпеки.
Людям треба бути обачними, якщо вони виходять з дому, виключати всі електроприлади, даби під час перенавантаження електромережі не сталося короткого замкнення з подальшою пожежею.
Самі ж закарпатці небезпеку, яку несе вогонь, знають добре. Кожен намагається її уникнути по-своєму. Хтось при виході з дому вимикає всі електроприлади, а дехто навіть газопостачання.
Я роблю контрольний обход завжди. Газ, вода, електрика.
Перед тим, як я виходжу з дому, я декілька разів усе дивлюся, чи в порядку, чи лишнє щось там не включено.
Рятувальники радять пам'ятати, майже кожну пожежу можна попередити або зменшити її наслідки. Для цього слід обов'язково обговорювати в сім'ї не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення.
Ужгород посів друге місце серед міст з найбільш забрудненим повітрям. Такий висновок зробила Центральна геофізична обсерваторія Міністерства з надзвичайних ситуацій. Чи можливо змінити ситуацію, наші журналісти дізнавались.
Для багатьох туристів і в першу чергу самих ужгородців стане несподіванкою, що вони дихають майже найзабрудненішим повітрям серед українських міст. Проте факт залишається фактом. Центральна геофізична обсерваторія Міністерства з надзвичайних ситуацій оприлюднила дані, за якими Ужгород на другій сходинці серед міст з найбільш забрудненим повітрям.
Ситуація в місті Ужгород з забрудненням атмосферного повітря дійсно не найкраща. В першу чергу це обумовлено розташуванням самого міста. Місто знаходиться в котловані, і ті всі викиди, які накопичуються в атмосферному повітрі, вони залишаються відповідно над містом.
Як зазначають екологи, в обласному центрі велика кількість автотранспорту, як для стодвадцятитисячного міста. Також через обласний центр до кордону з Словаччиною рухається багато транзитного транспорту. Це одна з головних причин забруднення атмосфери. Через те, що Ужгород оточують гори, всі шкідливі гази залишаються в місті.
Якщо взяти в середньому, що чисельність мешканців міста сягає близько ста двадцяти тисяч, то кількість зареєстрованих одиниць автотранспорту складає приблизно сорок дві тисячі одиниць. Тобто нелегко порахувати, що це буде приблизно до Двох людей, на яких, на які приходиться один автомобіль.
Екологи розповідають, порівняно з серпнем минулого року спостерігається ріст середньомісячної концентрації діоксиду сірки, оксиду азоту, вуглецю, пилу та інших шкідливих речовин. Про це свідчать дані лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря на двох розташованих у місті стаціонарних постах спостережень.
Щоб покращити стан атмосферного повітря, екологи радять шукати альтернативу автотранспорту. Найкращий спосіб – це пересісти на велосипед.
Лише в такий спосіб можна покращити стан атмосфери в обласному центрі.
Це була лише половина випуску, і в його продовженні ви побачите. Під жовто-блакитними прапорами у Мукачеві пройшов традиційний сплав на катамаранах. Гордість містян і принада для туристів. Ужгородський замок у будь-яку пору року приваблює сотні мандрівників. Закарпатська екзотика. В Ужгородському районі з'явилась справжня плантація ківі. У Мукачеві ремонтуватимуть аварійні дахи. П'ять п'ятиповерхівок поки що чекають своєї черги. На дев'ятьох уже тривають ремонтні роботи. Артур Іванчо розкаже більше.
Наближається сезон дощів, а дахи деяких міських багатоповерхівок потребують капітального ремонту. Мукачівське управління міського господарства, знаючи про ситуацію, взялося до роботи. Кажуть, коштів поки вистачає більше як на половину об'єктів. Саме в такому стані більшість багатоповерхівок. Будинок, що знаходиться на Окружній два, теж було включено до проектно-кошторисної документації з капітального ремонту покрівлі. В Мукачеві почали активні роботи по заміні покрівель даху. Із чотирнадцяти об'єктів зараз робота проводиться на дев'ятьох. Головна проблема – це димарі, зазначає пан Євген. Вони, як і вентиляція, відіграють дуже важливу роль, тому їх потрібно спочатку переставити, а потім вже або будувати заново, або проводити відновлювальні роботи.
На теперешний этап ведутся работы по перекладке дымоходов, которые связаны с газом, которые за времени строительства никто работы не производил. Как вы видите, что надо все перекладывать. Из заключенных самое сделано уже Вакарова один. Крыша полностью закончена, это самое. Там осталось мелкие работы по устройству желобов. Также на два, э, на объекте Окружная два переложены все дымоходы, поштукатурены и ведутся работы для подготовки кровельных работ. На объекте два А, как вы видите, ведется перекладка дымоходов.
Зараз роботи, які тривають на дев'яти об'єктах, підходять до завершення. Як зазначає заступник начальника управління міського господарства, все залежить від того, як казначейство буде їх фінансувати, адже матеріали, які потрібні для капітального ремонту, не з дешевих.
Літо проходить, а ми, якщо так далі піде Проплата, боюсь сказати, що не буде виконано всі ці проекти, не будуть реалізовані. Дуже хотілося, тому що дуже багато нарікань з боку мешканців стосовно протікання дахів, з боку управління, я вже наголошував, розроблені проєктантами проекти.
Роботи на чотирнадцяти об'єктах обіцяють виконати вже до середини жовтня, саме тоді, коли прогнозують початок сезону дощів.
Обдаровані діти Хустщини відтепер отримують підтримку. Талановитими школярами опікуватиметься спеціальний благодійний фонд. Створили його нещодавно і назвали на честь відомої у районі вчительки Мар'яни Якубишин, яка присвятила своє життя дітям.
Ще в середині травня під час зльоту юних талантів Хустщини у голови районної ради Василя Губеля виникла ідея створити в районі благодійний фонд на їх підтримку. Як він зазначив під час концерту, обдарована молодь не завжди має можливість проявити себе, адже зазвичай для цього потрібні кошти й чималі. Наразі держава знаходиться не у простому становищі, тому вся надія на меценатів та благодійників, а ще на подібні фонди.
Ця ідея виникла спонтанно. Я особисто прийняв рішення, що дітей треба підтримувати. Треба робити щось для того, щоб наші діти не були обділені увагою. І вчителі в тому числі, які займаються цими дітьми. Я рахую, що сьогодні, на жаль, від держави ми не маємо належної, є увага, ну, але фінансово десь, може, ми десь обділяємо в цьому плані. Я взяв на себе цю, цю місію, я буду його підтримувати, буду підтримувати цих дітей.
Благодійний фонд вирішили назвати іменем Мар'яни Якубишин, відомої в районі поетеси. Вона свого часу чимало сприяла тому, аби діти проявляли свій талант і вдосконалювали його.
Про неї можна говорити дуже багато. Тому ми дуже задоволені, що у нас у школі буде відкрито, відкритий фонд для розвитку обдарованої молоді, який очолить Марічка, її донечка, яка теж пішла по стопам мами.
Розвивати і вдосконалювати таланти обдарованих дітей Хустського району – мета новоствореного благодійного фонду.
Звичайно, важливе створення такого фонду є для учнів сільської місцевості, які проживають у сільській місцевості. У нас, запевняю вас, є дуже багато обдарованих, талановитих дітей. У нас є дітки, які пишуть вірші, гарно малюють, але, на жаль, з певних причин не можуть у достатній мірі можливості реалізувати свій талант. І якраз буде цьому сприяти цей фонд.
Меморіальна дошка, яку встановили на честь Мар'яни Якубишин, прикрашає фасад школи, численні фотографії, стенди в класах. Історія та біографія поетеси доповнюють експозицію у шкільному музеї, а збірки її віршів поповнили бібліотеку школи. Наразі добра справа пані Мар'яни допомагати обдарованим дітям знайшла своє продовження у створенні фонду.
Під жовто-блакитними прапорами у Мукачеві пройшов вже традиційний сплав на катамаранах. Цього року головне гасло заходу – «Україна – єдина країна». Тримати державний прапор довірили найкращим учням. Школярі від подорожі по Латориці були у захваті. Як все було, дивіться в сюжеті.
Біля катамаранів юрба дітлахів менше спостерігають, трохи старші допомагають дорослим. Перш ніж спустити на воду будь-яке судно, потрібно ретельно підготувати та перевірити, чи все гаразд. Наступний етап – інструктаж та вдягання рятувальних жилетів.
Діти, дивіться, як ми вдягаємо рятувальний жилет. Тобто виріз має бути в нас тут під мишками. Ми його затягуємо так, щоб він прилягав міцно до вашого тіла.
Школярі свого захвату не приховують, вже за мить вони будуть справжніми підкорювачами хвиль.
Я прийшла, щоб покататися на катамаранах, то дуже інтересно. Я в прошлому році теж йшла сюди. Це дуже інтересно.
Дорослі запевняють, плавати на катамаранах цілком безпечно, головне – правильна підготовка. За цим слідкують досвідчені тренери.
Діти дуже віднеслись позитивно до цього міроприємства. Всі з радістю прийшли. Перед тим, як діти сідають на воду, йде інструктаж, як правильно сідати на катамарани, як правильно брати весло, як правильно сидіти, правильно вести себе на катамарані.
Мандрівки на катамаранах по Латориці для мукачівських школярів стали вже традиційними. В цьому навчальному році цей сплав перший.
Сьогодні під керівництвом наших тренерів у межах міської межі міста Мукачева від одного мосту до іншого мосту, від Росвигівського до мосту, який знаходиться в районі Мукачівського Свято-Миколаївського православного монастиря, де дозволяє річка, будуть проходити практичні конкретні заняття з техніки водного туризму.
При підготовці заходу не забули й про уроки патріотизму.
Цей навчальний рік у місті Мукачеві наш заклад буде проводити під гаслом патріотичного виховання молоді. Основний такий лейтмотив усіх заходів «Україна – країна єдина». Кожний наш захід в цьому навчальному році з метою виховання в дітей поваги і гордості до рідної України під державними прапорами буде проходити. Основний мотив засобами туризму та краєзнавства виховувати у дітей почуття патріотизму, любові до нашої рідної, вільної і єдиної і неділимої України.
Катамарани готові, екіпажі сформовані. Залишилось обрати, хто буде тримати жовто-блакитний прапор.
Танечка, тобі надається велика честь, оскільки кожний катамаран має ходити на воді під прапором тієї держави, в якій ми вчимося. Значить, всі наші засоби водного туризму ходили, ходять і будуть ходити під прапором України. Тобі надається велика честь тримати гордо на катамарані, щоб всі жителі міста Мукачева бачили, що на воді всі засоби водного туризму, мореходні судна ходять під прапором якої держави? України.
Я дуже рада, що буду нести прапор України, тому що я люблю свою державу.
І ось довгоочікувана мить: під державний гімн України та оплески перший катамаран спустили на воду. Наступний сплав школярам пообіцяли провести вже наступного тижня, головне, аби погода не підвела.
В Ужгородському районі з'явилась справжня плантація ківі. Земельну ділянку у більше як півтора гектари засадили екзотичною рослиною у рамках експериментального проекту. Ініціатор – відомий селекціонер Генрік Стратон, який тривалий час займається вирощуванням саджанців та є, так би мовити, батьком особливого морозостійкого сорту рослин.
Поблизу села Сторожниці, що під Ужгородом, знаходиться перша в Україні промислова плантація ківі. Висаджуватимуть тут сорт ківі Карпат Стратона. Ось ця частина вже засаджена, а загальна площа висадки має становити більше як півтора гектари.
Ділянка землі, де вже вбито дерев'яні підпори, вже за кілька років має стати справжнім раєм. Десь за чотири-п'ять років саджанці морозостійкого ківі досягнуть висоти стовпів і даватимуть біля п'яти кілограмів плодів кожен. Далі ж рослина може плестись як виноград і давати вже двадцять п'ять кілограмів ківі, а то й більше.
Ця плантація вже зроблена таким чином, щоб можна було отримати врожаї системою полива, тобто технологічно зроблено. Цікавився, яким чином вирощують і в Італії, і в Новій Зеландії, які взірці їхніх плантацій, але в будь-якому випадку досвід трошки треба міняти закордонний, тому що у них зовсім інші умови.
Плантація має стати свого роду прототипом, зразком для сільгоспвиробників, що мають бажання і можливість займатися вирощуванням ківі на промисловому рівні. Ідею підсказали ж самі ж закупівельники саджанців.
Представники агробізнесу, фермери і так далі. Ще в минулому році стали в нас просити, що ну, дуже чудово, що є такі саджанці, ми бачимо результат, ми бачимо плоди я, ківі, коли вони плодоносять. Але як це було би організовано в плані невеликого хоча б такого підприємства, поля, що як воно в реальності має бути, оскільки абсолютно нова агрокультура і досвіду вирощування в Україні ще не має ніхто.
Тоді і вирішили закласти плантацію. Про вирощування тут ківі масово і для продажу поки що мова не йде. Радше про демонстрацію і поле діяльності селекціонера для виведення нових сортів. Кажуть, саме в цьому місці собівартість плантації виявилась зависокою через використання бензинового електрогенератора для поливу.
Воно прив'язано, скажімо, до енергії, витрат, бензин подорожчав два рази. От ми, до речі, це проблеми великі, бюрократичні проблеми. Ми не можемо до електрики підключитися, тому що є у нас монополіст Закарпаття Обленерго.
Сам селекціонер каже, при правильному підході вирощені в Україні ківі матимуть перед привезеними за кордону ряд переваг як у ціні, адже витрати на транспортування та догляді менші, так і у якості.
Цей сорт ківі в наших умовах він не пошкоджується шкідниками, не хворіє, нема хвороб. Тому це здешевлює хімія, якою всі наші традиційні культури, яблуки, це буде екологічно чисті плоди будуть.
Витримують рослини заморозки до мінус тридцять, а плоді можуть давати до п'ятдесяти кілограмів з куща за сезон.
Гордість містян і принада для туристів. Ужгородський замок у будь-яку пору року приваблює сотні мандрівників. Могутня захисна споруда знаходиться на вулканічній горі, а в чотирнадцятьох залах музею представлені експозиції та виставки, які знайомлять відвідувачів з історією та культурою Закарпаття. Більше про старовинну фортецю Світлана Сіксай.
Замок, до якого я вас сьогодні запрошую, можна сміливо назвати одним із найстарших в Україні. Ми дізнаємось багато чого цікавого про краєзнавчий музей, але головне – дослідити таємниці та помилуватись красою Ужгородського замку. Тож ходімо разом. Найцінніший експонат Закарпатського краєзнавчого музею – безсумнівно, Ужгородський замок. Це найдревніша історико-архітектурна будівля Ужгорода, якій понад тисячу років. Розташований замок на вулканічній горі. В чотирнадцяти залах музею представлено експозиції та виставки, що знайомлять відвідувачів з історією, культурою та розвитком Закарпаття.
Значить, взагалі наш Закарпатський краєзнавчий музей знаходиться в середньовічному Ужгородському замку. Значить, це один із самих давніх пам'яток історії і архітектури нашого краю. Типічна така фортифікаційна споруда середньовіччя. Значить, власниками замку, взагалі історія нашого замку пов'язана з родиною Другетів.
Над в'їзною брамою корпусу дата – тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Зверху зображено чотирьох шпаків, частина гербу Другетів. Всередині палацу квадратний дворик венеціанського стилю. У дворі знаходиться колодязь, в якому до цих пір є вода. Із шістдесятих років двадцятого століття в замку проводяться реставраційні роботи, співпрацюють з студентами та з навчальними закладами.
Наш відділ проводить таку роботу, тому що дуже важливо залучати молодь не тільки міста Ужгорода, а й Закарпаття також, до музейної справи. Кожен рік ми проводимо спільно з Закарпатським центром туризму, департаментом освіти та науки, проводимо обласну краєзнавчу олімпіаду в нас тут на базі Закарпатського краєзнавчого музею.
Замок щодня відвідують сотні туристів. В місті, а особливо в замку, гостей раді бачити завжди.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Чому ростуть ціни? Економічний спад чи чергова криза? Здати кров. Волонтери солдатам. Кошти для військових. Благодійний фестиваль в Ужгороді. Це все, що сьогодні підготували журналісти нашого телеканалу. Слідкуйте за новинами разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось.